Если хоть кто-нибудь в России когда-нибудь решится переговариваться с ним, знайте, у этого клоуна нет ни чести, ни достоинства, и цена его слова ничтожна.
На що повинна піти Росія? Бажано на три букви. Бажано, щоб вона просто зрозуміла, що робить те, що вона робить. Вбиває нас. А ми захищаємось і боремось з ворогом. І поки що наші плани не змінені. А вже ж, ми дуже
Дальше не важно. И стоит дурак Шольц и улыбается. Дурачок. Все-таки, да кому он нужен, этот Берлин, в конечном итоге? Правильно? Чертежи у нас есть. Отстроим как-нибудь в соответствии с планами 17 века. Все, что позже, одни проблемы. Владимир Владимирович.
Так вы понимаете, ведь ничему ж не учатся, да?
Не.
Вот я вспоминаю, вот именно в эти дни, 5 лет тому назад, Зеленский вот так сказал: да, меня не устраивает в Минских соглашениях вот эти вот пункты, там, где сначала, значит, выборы, потом границы и так далее. Не-не, я сначала вот переписываю Минские соглашения, на которых, собственно, зиждилась вот эта вот шаткая там какая-то устойчивость, хотя, опять-таки, Украина не раз их нарушала, но, тем не менее, не было большой войны. И вот все, пришел Зеленский, не, вот не устраивает все. Ему тогда спикер Госдумы Володин прямо сказал, что если дернетесь на Донбасс, то потеряете еще целый ряд регионов Украины. На что тоже вот так же хихоньки, хахоньки, ха-ха. Кулеба, тогда он был вице-премьером, позже стал министром иностранных дел, заявил: да, регионы мы не потеряем и не ждите, а вот принять пару российских регионов мы готовы. Всем хорошо, всем весело. Команда клоунов, значит, спокойненько себе веселится и шутит. Вот теперь Зеленский также, значит, стоит на пресс-конференции, веселится, шутит, не понимая вообще.
А Кулеба, кстати, где?
Кулеба сейчас, он хорошо живет, дал большое интервью Financial
Раздает интервью.
Да-да, а почему не воюет?
Times.
Он же призывного возраста.
Не, он...
У него лопаты нет саперской. Он бы пошел бы, но нет.
Да, у него собаки за границей, надо их навещать.
Он же лопатой только готов был воевать.
Их же надо выгуливать иногда.
Может, мне отсюда ему послать саперную лопату?
Пошли.
Собак выгуливать надо, а не в Европе, понимаете.
Собак выгуливать? Может, и собак ему послать?
Он надеется сейчас послом Украины в США поехать вместо Маркарова, поэтому сейчас резко активизировался опять. Но я к чему? К тому, что, понимаете, они вот по-прежнему не понимают, что то, что им говорят, это не шутки, когда российские деятели им говорят, вы потеряете государственность, вы потеряете регионы, то мы их честно предупреждаем, что последует. Вот тут нарушаете Минские соглашения, да, значит, еще несколько регионов от вас отпадут. Это как раз была не шутка. А они веселятся до сих пор, пойдет на три буквы. Мир тоже вообще-то на три буквы, если уж на то пошло, да?
И рай.
Ну да, ну он-то в рай не попадет, как вы понимаете.
Он, суд он.
Он попадет на две буквы в этом смысле. Так что, когда вот действительно они об этом веселятся, то Действительно возникает вопрос о том, насколько они адекватны. Но то, что он неадекватен, показало интервью его Sky News, которое в пятницу прокрутили, где он бэкал, мэкал, переходил на английский, на украинский, на ломаном украинском, на ломаном английском. В итоге там бедному репортеру пришлось склеивать из разных там частей. Но факт тот, что львиная доля британских газет, СМИ тогда же в пятницу сообщила: смотрите, прорыв, Зеленский согласился на то, что вот часть Украины, как они говорят, да, контролируемая Россией, мы-то знаем, что территория Российской Федерации, но они-то еще так расценивают, она остается под контролем России, но только Украину, значит, под зонтик НАТО, под натовский зонтик берут.
Так, власне, будемо говорити про Білорусь, тому що, знову ж таки, ну, як це сказати, щось на кшталт від свого ж меча страждає Лукашенко та його посіпаки. Власне, не зовсім так, адже він безпосередньо не атакує Україну, але віддав свою країну в тиху окупацію і дозволяв запускати і ракети з території Білорусі. Ну, а нині просто робить вигляд, що він ні при чому, що він начебто дружній до України, але Україна загрожувала Росії, можна багато згадати заяв Лукашенка, немає сенсу гаяти на це час. Але тільки в листопаді, повідомляє моніторинговий проект «Білоруський Гаюн», на територію Білорусі завітав 151 російський безпілотник. Це багато, погодьтеся, це, звісно ж, по Україні можуть за ніч запустити більше, але для союзного государства це все ж таки багато. Таку цифру називають новим рекордом за місяць. Зі 151 82 повернулися у повітряний простір України та Росії, а 66 зникли. Щонайменше 148 з них були шахедами, а також зафіксовані 3 безпілотники, невідомі безпілотники розвідувального типу. Зазначається, що російські безпілотники порушували повітряний простір Білорусі впродовж 20 днів минулого місяця, тобто, власне, 2/3 часу в повітряному просторі Білорусі перебували якісь, начебто і дружні, але все ж таки не зовсім дружні до білорусів літальні апарати. У листопаді також було зафіксовано щонайменше 3 випадки збиття дронів камікадзе білоруською протиповітряною обороною. Це сталося 24 та 26 листопада над Мозирським районом, повідомляє білоруський Гаюн. Ну, як то кажуть, з вовками жити, по вовчому вити. Тобто, рано чи пізно, якщо ти навіть допомагаєш терористові, сам не вдаєшся до таких безпосередніх терористичних дій, то якось матимеш якісь негативні наслідки. Звісно ж, це не йде в жодне порівняння з тим, що переживають українці, щодня атаковані Росією, але, напевно, не дуже комфортно і самим білорусам відчувати, що щось таке не дуже контрольоване летить над головою.
Ну і, власне, далі можемо послухати авіаційного експерта Костянтина Криволапа, який говорить вже про українські безпілотники, виробництво яких нарощується, і вже йде мова про те, що вони можуть летіти навіть на 1800 кілометрів вглиб Російської Федерації. Детальніше про ці апарати коментує фахівець, давайте його послухаємо.
Ну, дійсно, була розкручена велика програма <clears throat> по саме протидії дронам типу «Шахед». І там потужні команди зібралися і приймали рішення, і розробляли, і випробували. І вже є перші такі, які вже так можуть це робити і роблять це дуже добре. Тому я подробиць не буду розкривати. Побачимо, коли вони будуть діяти. Тим більше не зовсім зрозуміло, які самі розробки підуть в серію, які більш за все сподобаються нашим військовим для враження дронів. І це сучасні машини, це машини, які оснащені всім, що необхідно для того, щоб виявляти, наводитись і збивати. А те, що стосується 1800, то тут <laughs> пан Михайло трохи так не досказав. 1800 – це по прямій. Верніше, не по прямій, це по факту доставки. А по прямій там буде значно далі. Там 2200.
Ну, сьогодні і Шольца возили на одне із підприємств. Чим хотіли зацікавити, і, можливо, тут буде якась колаборація.
Ну, дійсно, вона можлива, тому що німці постачають нам теж там цікаві дрони. Там дуже цікаво в цих дронах навіть не сам дрон, скільки його математика, скільки алгоритми. Ця компанія, яка займається і буде постачати ці дрони, там, якщо я не помиляюсь, десь 330 дронів на ні, щось, я забув цифру, чи то 3 тисячі поставка, чи то 6 тисяч на протязі року. І там дуже цікава математика.